Через напад тварин понад півтори тисячі людей звернулися до лікарень Дніпропетровщини. Сказ підтвердили щонайменше у ста тридцяти випадках. Тенденція тривожна, кажуть фахівці.
Збільшуються випадки сказу серед тварин. Особливо у двадцять третьому році у нас вже було зростання в п'ять з половиною разів. І зареєстровано у нас було сімдесят сім випадків сказу проти чотирнадцяти в двадцять другому році. І така ж тенденція продовжується і в цьому році. Вже дев'яносто три випадку сказу серед тварин.
Дикі лисиці та вовки – джерело зараження сказу для людини. Втім, інфікованими можуть бути і домашні улюбленці. Щеплення для тварин треба робити кожного року з трьохмісячного віку.
Ти не можеш на сто відсотків бути впевнений, що з твоєю собакою нічого не станеться, що її ніхто не вкусить або вона нікого не вкусить. Тому так, це дуже і дуже необхідне щеплення.
Хаскі на ім'я Валькірія – вірна супутниця Микити вже вісім років. Чоловік розповідає, до вакцинації ставиться відповідально, закликає не зневажати цим й інших господарів.
Кожного року, кожні дванадцять місяців ми робимо їй щеплення, бо ну, це дуже важливо. Це здоров'я твоєї собаки, і ним не можна нехтувати в жодному разі.
Скажений кіт напав на власницю у Новомосковському районі. Там лабораторно підтвердили захворювання у дев'ятнадцяти тварин. Район потрапив до осередку сказу. Деякі села закрили на шістдесят днів карантину.
За цей рік звернулось сто чотирнадцять громадян, яким призна-, з яких вісімдесяти семи особам призначено постфактову профілактику. Всього на сьогодні карантинні обмеження запроваджено в п'ятнадцяти населених пунктах. З них п'ять на території Перещепинської, чотири Губініха, два Черкаська і одна на території Магдалиновської громади.
Щотижня до медичних закладів Дніпра звертається близько десяти людей з вогнищ лабораторно підтвердженого сказу.
Это покраснение раны, покраснение, э, зуд, э, это первые признаки, то есть болевые ощущения. Дальше уже появляются уже распространенные симптомы, это судороги, это может быть слюнотечение и светобоязнь, и водобоязнь. Симптомы есть, да, но если они уже появились, то, к сожалению, это уже исход будет один, это летальный.
Після укусу будь-якої тварини треба діяти негайно. Тож, що робити? Промити місце укусу протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин проточною водою та мильним розчином. По-друге, ретельно обробити краї рани антисептиком. Накласти в ідеалі стерильну або чисту пов'язку на постраждале місце. Звернутися до спеціаліста у медичний заклад задля кваліфікованої медичної допомоги та введення щеплення. Не нехтуйте правилами поводження з незнайомими тваринами та щорічною вакцинацією своїх домашніх улюбленців. Анастасія Васько, Сергій Марченко, Костянтин Кесар, Микола Худолій, Дніпро ТВ.